Доброго ранку всім. 22 лютого, 8:30, самий ранок на Буковелі, близько 3 градусів тепла. І день починається отак. Зараз дуже хороша погода по відчуттях, так як не є ні холодно, ні жарко. Але якщо ви плануєте саме гуляти і ходити не по території Буковелю, то дуже сильно ожеледиться всюди, там, де не прокидують і не просипають, але то є тільки в окремих місцях, тому що вночі був легкий мінус, зараз плюс, і ожеледиця вхопилася просто така, що ну, іти доволі складно. Я це от кажу, тому що я зараз спускаюся в сторону Буковелю, і йти доволі складно, але нічого. Зараз я підійду до траси і попробую на кінець-то за довгий період часу щось розказати про сам Буковель. Тому йду туди. Поки я по цьому пройшовся, то думав, що вже пару раз впаду, но добре, що добрався вже до траси. Тут має бути легше. Ну, принаймні, я так сподіваюся. О, на кінець-то можна йти. Бо там по тому, як зализалося, то дуже було складно. Так, що в нас є? Так, інструктори їдуть наверх. Трошки якісь люди катаються. Це якраз одні з перших спусків відбуваються зараз на трасі. І люди потрошки підтягуються. Це ми зараз знаходимося на трасі номер 7. Верх, той, що колись була трійка, а зараз дев'ятка, так і не запускали. І я не здивуюся, якщо взагалі до кінця сезону її і не запустять, бо там не запустили всі ті підйомники, які були зверху. Тобто там 22-й, 16-й і 13-й. Вони там всі зараз стоять. Тобто для того, щоб покататися, ви можете піднятися сіміркою, спуститися туди вниз до 14-ки, піднятися 14-кою і фактично спуститися до До 14 також вниз. А потім, щоб кудись переїхати, то вам треба їхати вниз тут, підніматися на п'ятірку і з п'ятірки вже переходити на всі ті інші траси. Можливо, з деякої сторони то є якось правильно в очах Буковелю, але для тих, хто звик бути мобільним на території курорту, то є трошки незвично. От, а так, бачимо зараз, сонечко гарно встає по чуть-чуть, і люди катаються. Автобуси перевозять людей на полки, і звідси всі потрошки починають роз'їжджатися. Прямо біля сьомого підйомника, біля траси є така невеличка зона, там, де вчаться кататися самі найменші або самі найстарші люди. Тут такий як майданчик за двома напіввугільними тяговими підйомничками. Вони витягують на 20-30 метрів вверх людей. І тут ідеальна зона для того, щоб навчитися принаймні їздити по відносно рівному. Сюди інструктори приводять людей. Тут такі робиш підйом, підйом, підйом. І потім спуск, кажу, фактично по ідеальному схилу. Раз. І тут можна навчитися їздити з ними. А ми йдемо туди. Підйомник 14. Взагалі поки що без людей. Але вже потрошки під'їжджають і формуються. Траса в чудовому стані, але по цьому вельвету ходити мені доволі непросто. А от їм просто кайф. Так що йду в сторону озера і буду йти потім назад до траси номер 2. Так виглядає, що 14-й підйомник їде в 2-3 рази швидше, ніж решта. Но швидкість у нього така доволі немаленька. Але людей поки що тут так і нема. От. Приїжджають і також там черги ще не сформувалося, а ми підходимо до озера. А тут зараз має бути дуже гарний вид, так як сонечко має його гарно освітити.
А воно вже освічує у нас гори. Там видно горган. І вітер легко задуває. Так. І людей немає взагалі. Що сюди, що на воду, не видно нікого. А ні, трошки в басейні людей є. Це, напевно, ранкові пташки. І можу сказати, що з наближенням річниці повномасштабного вторгнення то трошки людей стало менше. Я знаю, що у Львові школи та багато закладів переводяться на віддалене, тому що мають якісь перестороги. Вчора було дебільне засідання звернення Путіна до своїх людей тих. Він там наговорив повну купу дурноти, але як його можна серйозно сприймати, я взагалі не можу собі уявити. Але ми ці декілька найближчих днів, як в принципі і будь-який інший день, будемо жити в особливій пересторозі, що щось може відбутися непозитивне. І коли я зі знайомими спілкуюся і там кажуть, а як думаєш, що вони там підуть? А я кажу, а може це нас готують, що ми підемо. Може і так бути, тому подивимося, що там буде. І головне, щоб всі були цілі. І також, щоб ми перемогли. А так, йду, подивлюся, що там далі на тих трасах. 9 година з чимось. Нижня станція підйомнику номер 2. І маємо таку картину. Людей майже немає. Хоча траси зараз чудові.
На сімірці також небагато. А на двійці зняли спортивні прапорці, ті, які були для траси швидкісної. Але ще й не видно, щоб там люди спускалися. А насправді красиво. Маємо тут, так виглядає підйомник номер 2R. Річка тече, сніг топиться. А я вже буду, напевно, потрохи або завершувати відео взагалі, або робити кінець тільки частково, тому що, можливо, ще вдень десь сходжу і щось дозніму. Але і то не факт. Зараз якраз розпочалася повітряна тривога на момент того, як я казав слово зараз. Так що я йду в укриття до хати, щоб тут сильно не світити. Тому дякую я тим всім людям, хто дивиться мої відео. Мені дуже приємно, що ви продовжуєте дивитися, хоча і тематика останні два рази була явно не про Буковель, а так, около буковельська тематика. Але ви все одно дивитесь, і особливо також ще тим, хто не тільки дивиться, а і підписується, ставить лайки і коментує, і дивиться мої короткі відео, які я викладаю кожен день. Поки що маємо такі справи на Буковелі, якихось особливих новин немає. Но я сподіваюся, що, можливо, сьогодні-завтра скажуть про те, як буде функціонувати готель на вихідні. Тому що, кажу, у зв'язку з річницею повномасштабного вторгнення людей поменшало так доволі відчутно. Тому що всі мають якісь змішані і тривожні почуття. Тому ще раз дякую всім. Повірте, цей рік, бачите, ми прожили і так нас не зламали. І не зломлять, тому що ми непереможні. І ми переможемо дуже скоро, тому вірте в це, і все у нас буде добре. А так, До нових зустрічей і слава Україні! От який ефект тривога має на людей. Так би мовити, взагалі пофіг. Ну, але це є їхня справа. І для тих, хто дочекався, то історія. Вона буде, напевно, сама-сама найдавніша, тому що вона з 2004 року, і коли я ще був студентом, і з часів Помаранчевої революції. Це як тільки вона почалася, от в неділю відбулися вибори в Києві, почали збиратися люди на Майдані, то вже в понеділок ввечері, грубо кажучи, ми почали збиратися з друзями їхати на Київ. Це було таке бажання, яке не було ніким диктоване, але наше внутрішнє, ну і, як завжди, студентам такі речі, вони дуже близькі, коли ти можеш проти чогось протестувати. Але в нас було, окрім того всього, ще й таке міцне націоналістичне переконання відносно того, що нас хочуть обманути. І ми такі так, як то робити, що, куди йти. Стипендія в нас тоді складала 100 гривень. 100 з чимось невелика, а в Київ якось добратися треба було. Так як це самі-самі перші дні, то ще не було продумані оці всі там волонтерські вагони. Ми все робили за власні кошти. Ми з другом такі так, ми йдемо акуратно додому, і ще в нас був такий дуже класний план, що ми батькам скажемо те, що ми їдемо в Київ, вже будучи на вокзалі, коли будемо сідати в поїзд. Ну, кажу, розуму просто капець. Але ну, це ми були дітьми.
І ми такі, так, ми приїхали, квитків на вокзалі вже нема, все розкуплено, мені якось вдалося шутками, прибалутками один квиточок собі взяти. От, а моєму другу, з яким ми їхали, якому ми трималися в купочки, то квитка не було. Але ми такі раз, о, тут десь ми бачили якісь знайомі лиця. А в той час я з другом ми грали в КВН в Галицькій лізі, ми там приймали активну участь. Я навіть певний період був капітаном нашої команди, і ми через 4 гри ми дійшли у фінал ліги. Ну а там у фіналі ми обісралися, так би мовити, із 4 команд зайняли 4-те місце. Але то таке. І сама суть, що ми такі, я десь тих людей бачив, що вони десь з нашої, напевно, кавенівської тусовочки. Ми йдемо і нам кажуть, от підійдіть там до цих людей, вони там з університету, вони з політехніки, вони чимось допоможуть, тому що в них вже тоді якісь квиточки зайві були. І ми підходимо і так дивимося один на одного, так що десь я тебе бачив, десь я щось з тобою мав, але ну що. І там кажемо, нам треба ще один квиток на Київ. Нам кажуть, добре, ми там попробуємо зробити. От, ну нам в кінець кінців вийшло той квиток якось достати, не через цих хлопців, через інших, але суть трошки в іншому. В Київ ми добралися, але стоїмо ми тут з тими хлопцями, спілкуємося, що де як. І один такий хлопчинка каже, а ви що там, КВНщики? Та. А він такий, ну а я вас дійсно десь бачив, бо ми також десь в КВН бавилися. От, але каже, ми вилетіли там зразу. А ви куди дійшли? А я такий гордо, та ми в фінал, та ми в фіналі були. А він такий, а що у фіналі? Я кажу, ну, кажу, об'єктивно, у нас може було там, може, друге місце. От, але по балах вийшло останнє. Ну, ти собі вже накидуєш, тому що сказати, що Ми явно продули, було би не дуже прикольно. І він каже, а які ще команди були? Кажу, ну там ті-то, ті-то. А він каже, а виграв хто? Я кажу, а я навіть не пам'ятаю, хто виграв, тому що, кажу, як на мене, вони були самі найслабші. Він такий, та, ну таке буває, але може вони старалися. І щось там подають уже цей сигнал, що треба йти на потяг. І мені кажуть, так це ж капітан Набли Гапачило. А це <laughs> дійсно був капітан Гапачило, той, який зараз має вечір колег, наші безраші. Думаю, і ви його знаєте, і дуже сильний також український волонтер. Отакі справи. От, але він нас тоді потім би ще десь пересікнулися, він такий, ми йому сказали, кажемо, не подумай, ми не хотіли тебе якось принизити в той момент. Так вийшло. А він каже, ну, чесно каже, я стою з людьми з інших команд, там і ті, які не в КВНівській сфері, і я їм перед тим також отак от, так як ви розказував, вау, я в КВН, я такий сильний, мене кожна собака знає. І тут виходите ви і ви кажете, а ми навіть не пам'ятаємо, хто виграв. Ну, от так. От така була історія. І так ми добралися на помаранчеву революцію, що також були одні з кращих етапів в моєму житті. Це пам'ять на все, на всі дні, що в мене залишилися. І наша боротьба продовжується з того часу. Тому дякую всім, продовжуємо боротися і до скорих зустрічей. Слава Україні!